Військовий збір та Є С В для ФОПів повернули. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року почав діяти закон про історичне підвищення податків, який підписав Зеленський. Тепер ФОПи першої, другої та четвертої групи, що знаходяться на спрощеній системі оподаткування, зобов'язані кожного місяця до двадцятого числа сплачувати не тільки єдиний податок, а і військовий збір в розмірі десяти відсотків від мінімальної заробітної плати, а також Є С В. ФОПи третьої групи, платники єдиного податку, зобов'язані сплачувати військовий збір в розмірі одного відсотка від свого обороту за підсумками першого кварталу двадцять п'ятого року. За несвоєчасну сплату військового збору передбачений штраф в розмірі п'ятдесяти відсотків ставки єдиного податку. Тому слідкуйте за цим і завчасно все сплачуйте. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.